Місцеві люди тут в селі, напевно, думають, що я трохи несповна розуму. <laughs> З Маямі в село, це ж, ну, це дуже великі контрасти. Я знаю точно, що я тут, в правильному місці і в правильний час. І мені дуже важливо бути зараз тут разом з моїми людьми, разом з моїм родом, разом з моїм плем'ям. Я точно знайшла відповіді на свої запитання, і я точно знаю, що я зробила правильний вибір. Народилася я, власне, тут, в цьому селі на Буковині, село Кострижівка. Завжди тут жила, ніколи не змінювала ні місце проживання, ні квартиру. У мене не було прям мрії попасти в Америку, але так сталося, що я поїхала туди а, до майбутнього чоловіка, з яким я познайомилась тут, в Заліщиках. І тринадцять років жила в Америці. Війна розпочалася наприкінці лютого, а влітку я з дітьми сюди прилетіла, тоді ще було дуже страшно і дуже ж так все було незрозуміло, але все одно я не могла. І я, <laughs> я прилетіла сюди з дітками в Карпати волонтерити в дитячому таборі. Там був табір для переселенців. Вже тоді я побачила, що я остаточно затвердилась в своїй думці, що я хочу повернутися знову сюди в Україну. І от ще один рік я прожила в Америці, і влітку наступного року я приїхала. Тому що тут мій рід, тут моє плем'я, тут, я не знаю, тут, тут все, чим я живу, і тут я маю силу е, в цій країні. І події в Україні, війна, воно так якось співпало і наклалося на мої особисті події в моєму житті. Дітки мене підтримали, вони теж дуже хотіли. Дуже важливим є те, що діти кожного літа сюди приїжджали. Це було дуже важливо для мене, щоб вони мали зв'язок з батьківщиною своїх батьків, своїм корінням, з бабусями, з дідусями. Чоловік теж не мав, ну, не мав нічого проти. Моменти були болючі, але це рішення було прийнято і свій вибір я зробила. Друзі мене підтримали, ті, що там в Америці. Ми з подругою також на цю тему розмовляли, і ми з нею дійшли до такої фрази, ну, не ми придумали, але ми згадали її, а нашого цвіту по усьому світу. Їй так трошки стало легше від того, тому що, ну, не можемо ми всі українці взяти і повернутися зараз сюди. Це житло має свою історію. Кострижівка колись була дуже таким класним селищем міського типу. Це, власне, будинок колишнього директора цукрового заводу. Він дуже гарний, дуже такий добротний. Потім директор заводу виїхав, і його купили люди наші місцеві з Кострижівки. Ми знайшли контакти людей, які зараз є власниками цього будинку. Запитали, чи можу я якось жити, орендувати, і вони мені дозволили проживати тут в цьому будинку. Дуже добрі, хороші люди, я дуже їм дякую, тому що я сплачую лише комунальні послуги. У мене дві доньки, і одна з них є модель, вона співпрацювала з відомими світовими брендами, з такими як Ralph Lauren, Calvin Klein, Tommy Hilfiger, Next, Carter's, Kenneth Cole. Ну і ще такі локальні, можливо, не дуже відомі тут українцям. Я мама-фотографка, я її фотографувала дуже часто і дуже багато. І в певний момент я помітила, що Яся любить, вона, вона любить камеру, а камера любить Ясю. Вона дуже органічно себе почувала завжди перед камерою. І я їй запропонувала, кажу: Ясь, ти не хочеш? Тим більше в мене дуже багато книг по фотографії, по фешн. І вона постійно бачила разом зі мною, їх там листала. Тобто вона все одно крутилася в цьому. І коли я запропонувала, вона: та, я хочу, звичайно, хочу. І далі все пішло дуже легко і просто. Я зробила і портфоліо, написала, підшукала агентства, які були модельні дитячі, написала, її прийняли, сказала зробити портфоліо, воно в мене вже було. І ось наша найперша зйомка, це якраз і був Ральф Лорен, і це було дуже круто, тому що ну, вона дала нам старт дуже величезний і поштовх вже до наступних зйомок, тому що наступні бренди вже бачили її роботу Ральф Лорен, і ну, це було... Це рівень, це дуже, <laughs> дуже відчувалося. І Яся дуже класно себе показала, зарекомендувала, в неї все гарно виходило. Ми літали на зйомки в Нью-Йорк. Так, така історія, класно було. <laughs> Перший період з ними, ними сприймався дуже так на ура, вони ж дуже хотіли вже в Україну. Це, знаєте, як одні люди їдуть на якийсь там відпочинок чи на ретріт на Балі, в Таїланд чи ще кудись, а ми приїхали на ретріт сюди, в село. Тут у нас кури, гуси, кози, річка, природа, гарне свіже повітря. І, і нами це все сприймалося як така якась маленька пригода, якийсь ретріт, щось таке. Ну, ми наситились вже цим. Ми вже тут живемо трохи більше року. І я помічаю, що діткам трошечки вже замало села, тут, ну, замало, тут абсолютно немає нічого такого, куди можна вийти, що можна робити, ніяких таких розваг. Немає освітлення, на жаль, в селищі. Тут наступає вечір і просто темнота, і діти не можуть навіть ходити гуляти вулицями, тому що темно. В школі їм все дуже подобається. У нас чудова школа, чудові вчителі, в них класи маленькі, вони дуже дружні, у них, знаєте, така як приватна школа. В Америці це, за це треба кошти платити, і дуже великі, щоб попасти в такі приватні школи, де е, індивідуальний підхід. І, звичайно, перехід на українську мову, це ж все теж важко. Вони до того вчилися в американській школі, де все англійською. Вони сумують, знаєте, більше за такою доступністю, доступністю до всього. Ну, захотів чогось, і воно в тебе вже є зразу. Тут цього немає. За цим вони сумують. За моделінгом я не можу сказати, що Яся сумує, але я вам трошки розкажу секрет, воно ж у нас не зупинилося, воно чуть-чуть призупинилося. Ми вже робимо кроки для того, щоб просуватись тут в Європі. Все ж таки Європа, Париж, Мілан, осередок модельного бізнесу тут. Тут живуть мої тато і мама, які мені дуже допомагають з дітьми, тому що Я багато подорожую, багато... В мене така професія, що я не можу в селі сидіти, тому що тут особливо зйомок немає. Я навіть я поняття не мала, що я колись візьму камеру до рук і буду фотографувати, але я завжди малювала. Моя пристрасть – це акварель, мені дуже подобається це розмиття і така якась непередбачуваність. І в моїх фотографіях теж можна, мабуть, це прослідкувати, що в мене багато такого всякого незрозумілого і розмитого. Це якраз данина і мої пристрасті до акварелі. Тому не фотографувала я раніше ніколи, тільки малювала. А почала фотографувати, коли родилися діти, і я почала їх фотографувати на, на мильничку якусь там. І, звичайно, що вже закони композиції я знала, якісь там закони кольору я знала, у мене було бачення. Я ж практично малювала камерою, і можна так, мабуть, сказати. І коли я почала бачити, що воно гарно, непогано виходить, я подумала, хм, можна заробляти на цьому гроші. <laughs> І я почала фотографувати вже інших діток. Цей кадр досить довго був моєю візитівкою. Він, він власне, і був у мене на візитній картці. Мімі і Яся. А дивляться вони нагору, тому що там літак пролітає. Так в мене почались замовлення і вагітні, і, і пологи, і сім'ї, і відпочиваючі, і артисти потім підтягнулися. Христина Соловій, Саша Чемеров, Ірена Карпа. В Майамі це були сім'я Анатоліча. Він з дружиною, з дітками приїжджав. До речі, вона тоді була вагітна, і я була перша, яка їх фотографувала там, от, що вона показала, що вона з животиком. Оксана Муха також була співачка. Ще була Ліля Подкопаєва. Ще була цікава історія з Джері Хейл. Тут саме той випадок, коли мені спочатку написали. Не я написала Джері Хейл, а мені. У нас була зйомка. Я, на жаль, не можу за домовленістю розповідати про цю зйомку. Я там виклала, по-моєму, лише один кадр в соцмережу, один чи два кадри. Ну, більше, на жаль, не можу. Але це теж була дуже приємна зустріч, дуже приємна зйомка і дуже надихаюча така. Дуже хотілося б, щоб люди зрозуміли, що фотографія має нести якийсь сенс. Вона, насправді, це ж це мистецтво, і фотографії можна дуже багато чого розказати і показати. Людину можна показати, її глибину. І це не завжди про одяг і там про статки якісь. Також дитячі такі сімейні якісь фотографії, дні народження. Мені б дуже хотілося, щоб мене запросили на якусь там сімейну фотосесію, сказали, ми хотіли би просто, щоб ви з нами провели там сніданок чи вечерю, а ми будемо жити. У нас була колаборація з містом добра. Е, мене запросили, і я один день фотографувала там діток, от просто як вони там бігають, граються. У нас була така ідея показати, що дітки в місті добра ростуть в любові. І це напис «Ростемо в любові». І ось ми зробили такі футболочки.
Я долучаюся до різних зборів. Нещодавно теж сама робила розіграш фотосесії від мене за донат, за мінімальний якийсь там донат, але люди молодці, вони е, донатили набагато більші суми, ніж в мене була заявлена мінімальна. Е, дуже підтримали. Е, до речі, це чернівецький наш, е, чернівецька медрота. Мені такі дії і вчинки такі, вони, вони показують, що я живу, що я тут, я живу, я не просто так приїхала сюди, а я щось роблю. Насправді, з моїм переїздом змінилося дуже всього багато, і фінанси – це <laughs> основна стаття, що в мене змінилося. Можливо, по кількості фотосесій, так, їх стало більше набагато, але ну, з фінансової сторони, насправді, я, я виживаю. З переїздом ритм дуже в мене пришвидшився, тому що я, я насправді не встигаю, нічого не встигаю. Я постійно в роз'їздах, я постійно в Києві, Київ, Чернівці, Львів, в Німеччину літала нещодавно, потім Венеція, озеро Комо. Мені цей ритм дуже подобається. І що саме класно, що після цих всіх таких переміщень я повертаюся сюди, в своє село, <laughs> я заземляюсь тут. Тут класно, дуже спокійно, і тому, тому є якийсь баланс в мене. І це насправді дуже класно, тому що якби в мене не було цих поїздок, я б не витримала тут в селі. А так, і дітей стараюсь, намагаюсь забирати кудись там в якісь поїздки. У мене дуже багато є фотографій місцевості, зроблених на телефон, і вони теж дуже класні, дуже чудові. У мене є окрема підбірка і папочка, де фотографії називаються Homeland, типа моя, <laughs> моя батьківщина. Дуже мені подобається ось ця вранішня така над Дністром, такий туман. Це барви осені. Ну як? Як можна не любити це? Як? Як можна вирости поганою людиною, коли ти кожного дня бачиш це перед собою? <laughs> Закінчився період мого ретріту. Мені хочеться більше виходити в люди, більше виходити в світ. Тому зараз я на такому етапі, коли я серйозно подумаю про переїзд до Чернівців. Діти не в захваті від цього, тому що школа, у них школа, їм тут все дуже подобається. Їм подобалось на вихідні приїжджати в Чернівці і там насичуватись тим життям. Ну, я відчуваю, що час настав. Мені потрібно вже до більшого міста.